Повернувся на щиті. Мукачево попрощалося із військовим Сергієм Федорці.
На жаль, ми бачимо, що дуже часто і в теперішній час ми хоронимо наших прекрасних, дорогих воїнів.
Сьогодні у випуску «Час пік» інструктор про бойові навчання. Як готують бійців до бою.
З кожним треба знайти спільну мову для того, щоб йому викласти матеріал.
Спалах корони. Медики Закарпаття фіксують летальні випадки коронавірусу.
Дуже різко збільшується кількість захворівших дітей. Якщо ми подивимося по загальній статистиці, то це в переважній більшості до 17 років.
На Закарпатті поліція затримала зловмисника, який організував незаконне переправлення призовників за кордон. Правоохоронці встановили, що організатор злочинної групи – 33-річний житель Рахівщини. Чоловік налагодив схему з транспортування потенційних клієнтів через кордон до ЄС поза пунктами пропуску. Свої послуги фігурант оцінив у 3500 доларів США з особи. В результаті опрацювання оперативної інформації зловмисника затримали неподалік держрубежу в межах Рахівського району. Його помістили до ізолятора тимчасового тримання. За скоєне зловмиснику загрожує до 9 років позбавлення волі з конфіскацією майна. До служби порятунку подзвонили очевидці дорожньо-транспортної пригоди, яка сталася на околиці села Запереділля Хустського району. За їхніми словами, водій автомобіля Audi A6 не впорався з керуванням, внаслідок чого машина зіткнулася з розвантаженими на узбіччі дровами і перекинулася на дах. Місцеві жителі одразу ж вибігли до місця події, перевернули автомобіль на колеса і допомогли вибратися чотирьом пасажирам. Один із них отримав травми, а троє відбулися переляком. Водій же виявився затиснутим конструкціями понівеченого автомобіля, тож його за допомогою гідравлічного інструмента деблокували рятувальники Міжгір'я. Обох травмованих людей госпіталізували до місцевого лікувального закладу, тим часом як правоохоронці з'ясовують деталі обставини ДТП.
Прощання з воїном, який загинув за Україну, відбулося у Мукачеві. Тут у кафедральному соборі на честь ікони Почаївської Божої Матері провели в останню дорогу молодшого сержанта Сергія Федорці. Віддати останню шану військовослужбовцю зібралися рідні, близькі, побратими та громадськість. Сергій Федорці народився 22 листопада 1971 року. До лав Збройних сил України вступив у 14-му році. З початку повномасштабного вторгнення без вагань вирушив на фронт у складі 128-ї Закарпатської гірсько-штурмової бригади, аби звільнити рідну землю від російського ворога. Проте 3 жовтня на полі бою життя героя обірвалося.
Сьогодні ми плачемо і riдаємо, як чули у стихірі, помишляємо про цю трагедію.
Яка відбулася над воїном Сергієм, який, захищаючи рідні терени, кордони нашої батьківщини України, перебуваючи у відповідному бойовому дійстві, загинув заради нас, заради всіх тих, хто чекає цього миру, чекає закінчення цієї злісної війни.
Військовослужбовця Сергія Федорці поховали у Мукачеві зі всіма військовими почестями. На його рахунку чимало нагород за сумлінну службу Україні, останньою з яких стала відзнака «Золотий хрест». Вічна пам'ять захиснику, який віддав життя за нашу батьківщину.
Протягом вихідних прикордонники Мукачівського загону затримали 41 порушника кордону. Потрапити до сусідніх Угорщини та Румунії спробували чоловіки призовного віку з 16 областей України. Найбільше спроб незаконного перетину держрубежу припинили на українсько-румунській ділянці прикордонники відділу «Ділове». Військовослужбовці цього підрозділу у 13 випадках зупинили 15 порушників. Ще 13 чоловіків на шляху до Румунії зупинили прикордонні наряди Тячева та Яблунівки. Кордон з Угорщиною не змогли перетнути 13 порушників. На заваді спритникам стали військовослужбовці відділів Вилок, Лужанка та Косино. До рятувальників надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку в селі Порошково Ужгородського району. В оселі з пічним опаленням вогонь з димаря перекинувся на дах будинку. Згодом горіла вся площа покрівлі і перекриття житла – 150 квадратних метрів. До приїзду рятувальників місцеві своїми силами намагалися зупинити поширення вогню. На щастя, завдяки оперативній роботі рятувальників полум'я не перекинулося на сільськогосподарську споруду, розташовану поруч із будинком. Для повної ліквідації загорання пожежникам знадобилося 2 години. Вогонь знищив покрівлю споруди, вікна й двері та речі домашнього вжитку. Загиблих і травмованих немає. Імплантанти на митниці. Дороговартісний імпортний товар, вартість якого перевищує 700 тисяч гривень, намагалися завести на митну територію України під виглядом особистих речей, аби уникнути декларування та оподаткування. Сталося це на митному посту Тиса. Повертаючись із Італії, 36-річний водій рейсового автобуса під час проходження митного контролю обрав червоний коридор. В декларації вказав про наявність багажу виключно з особистими речами у кількості 10 місць. Усно заперечив про переміщення інших товарів, в тому числі таких, які підпадають під обмеження. Однак інспектори-пошуківці перевірили транспортний засіб і виявили серед коробок новенькі медичні пристрої. Це судинні металеві каркаси. Наразі цей товар, остаточну вартість якого визначить спеціаліст-експерт, вилучили.
На наших заняттях відпрацьовуються такі питання, як підхід до приміщення, яке в подальшому буде зачищуватися на наявність противника, який, можливо, десь засів, заховався в даному приміщенні. Наступний вхід в саме приміщення і далі розподіл груп на зачистку окремих кімнат, перевірку повністю коридорів і іншого роду приміщень, і так, поки кожен куточок будівлі не буде повністю нам відомий, до, як ти кажеш, до останньої пилинки. До кожної людини потрібно знайти підхід. Тобто треба розуміти, що приходять різні категорії людей, різного віку, і відповідно з кожним треба знайти спільну мову для того, щоб йому викласти матеріал і потім з ним в подальшому працювати. У нас з початку повномасштабної війни 70% особового складу – це все баристи, вчителі, і половина яких не мали бойового досвіду, які зараз мають такий бойовий досвід, що можуть дуже багато людей навчити. Тобто це залежить від самої людини. Буває кадрового військового, який вже певний період на контракті, його тяжче вчити, ніж того вчителя, який вчора прийшов, чи того самого бариста. Тобто залежить все від самої людини. В загальному все починається з підрозділу, з перших днів, коли військовослужбовець приходить, з ним, що з ним відбувається, це період адаптації в військовій частині, підрозділі, в якому він знаходиться. В подальшому він проходить індивідуальну підготовку. Тобто з індивідуальної підготовки все починається. Елементарні питання вогневої підготовки, тактичної підготовки, топографії, інженерної підготовки і так далі. Після того, як військовослужбовець пройшов індивідуальну підготовку, відповідно, можемо вже відпрацьовувати в складі груп малих по 4-5 людей і в подальшому в складі відділень. Тобто такими маленькими кроками, коли ми до людини спочатку додаємо одну людину, потім до неї додаємо 4 людини, потім ті 4 людини разом ставимо до інших 4 людей, це вже у нас, грубо кажучи, ну, відділення штатне. І вони вже, в принципі, починаємо їх злагоджувати в роботі відділення. Любі штурмові дії, люба зачистка – це є постійно повишений ризик. Чи це будуть підрозділи штурмувати окопи, чи це будуть підрозділи штурмувати лісопосадки, чи це будуть штурмувати підрозділи будівлі, дуже високий рівень є, рівень небезпеки того, що можуть бути якісь певні, відповідно, втрати в особового складу. Тому злагодженість дій підрозділу, коли кожен розуміє, що він має робити, Так само стосовно тої ж самої медицини, надати першу домедичну допомогу. І якщо кожен військовослужбовець розуміє, що він має робити в конкретній ситуації, це зменшує ризики і зменшує можливість того, що підрозділ у нас буде максимально відповідно в подальшому уражений. Якщо ми зачистку відпрацьовуємо питання зачистки, це коли ми не знаємо, чи хтось там може бути, чи там когось не може бути. Відповідно, зачистка проводиться акуратно, повністю проглядаються всі приміщення, кути. Штурм ми вже 100% знаємо, що там хтось знаходиться, да? Тобто це вже більш агресивні і активні дії відпрацювання, і на тих моментах воно відрізняється. Також на навчаннях використовуємо різні засоби імітації, тобто це страйкбольні гранати, димові гранати. Мотивація дуже сильно впливає на самий бойовий дух. Тобто, якщо, наприклад, ми постійно себе вдосконалюємо, у нас постійно є мотивація себе вдосконалювати, у нас є якісь цілі, які ми хочемо досягти, відповідно, ми будемо постійно вдосконалювати свої навики і піднімати свій рівень підготовки.
Поліцейські провели черговий рейд по закладах торгівлі і нагадали про заборону продажу неповнолітнім алкоголю і тютюну. Таку роботу з власниками та продавцями торгових закладів поліцейські проводять постійно. Окремо правоохоронці наголосили на забороні продажу неповнолітнім електронних сигарет. Відповідальність за порушення статті 156 Кодексу України про адмінправопорушення, штраф, конфіскація предметів торгівлі і втрата ліцензії на продаж таких товарів. У кожному торговому закладі правоохоронці залишили інформаційні пам'ятки, які продавці розмістили у помітних місцях. Житель Рахівщини намагався перетнути кордон за підробленим документом про народження дітей. Громадянина виявили в пункті пропуску Вилок прикордонники Мукачівського загону. Під час перевірки документів 33-річного жителя Рахівщини інспектор прикордонного контролю виявив ознаки підробки в одному з трьох наданих закарпатцям свідоцтв про народження дітей. Під час опитування чоловік зізнався, що за $1000 США фальшивий документ йому виготовили і надіслали поштою ділки, яких він знайшов в одній із соціальних мереж.
Карантинні обмеження щодо коронавірусу скасували, втім хвороба не зникла і залишається постійною проблемою системи охорони здоров'я. Сезонність корони фактично збігається з іншими респіраторними захворюваннями. Наразі фіксують спалах і летальні випадки.
Дуже різко збільшується кількість захворівших дітей. Якщо ми подивимося по загальній статистиці, то це в переважній більшості до 17 років. На території Миколаївської області в 4 рази, Вінницька в 3 рази, в Харківській трішки більше, ніж в 2,5 рази зросла захворюваність саме серед дитячого населення.
Також зросла у нас кількість летальних випадків. І якщо раніше ми реєстрували лише поодинокі випадки, то за останній тиждень смертність виросла в 2,3 рази. І насправді більша частина це якраз особи віком від 65 років.
Наразі вакцинація залишається основним ключовим методом профілактики коронавірусної хвороби в контексті мінімізації наслідків та недопущення важкого перебігу.
Для кожного українця має бути проведений базовий курс вакцинації. Оцей базовий або первинний курс вакцинації складається з трьох щеплень. Це дві дози вакцини, і після того через 5 місяців після отримання базового курсу вакцини робиться один бустер. Ця базова рекомендована схема є базовою передумовою того, щоб людина набула імунітет проти коронавірусної інфекції. Якщо подивитись зараз на статистику, то 880 тисяч українців вони не отримали ще другу дозу і понад 12 мільйонів третє щеплення. Тобто щонайменше 12 мільйонів українців вони не мають повноцінного захисту проти коронавірусної інфекції.
На брифінгу також наголосили і на інших захворюваннях, уникнути які можна імунізувавшись. На території Закарпаття активно тривала кетчап-кампанія проти кору, паротиту та краснухи.
49,5% ми вакцинували від тої кількості 14,5 тисяч, які ми запланували на кетчап-кампанії. Це 7 тисяч щеплень. В першу дозу отримали 2300, трохи більше 2346 нещеплених дітей віком від 2 до 6 років. Це є 60% дітей. Першу дозу віком 7-17 років отримали 45% і другу дозу отримали 46%. Найбільше активно, я вже наголосив, діти від 2 до 6 років.
Незважаючи на загальний відносно низький відсоток вакцинованих дітей, на території області відзначили й ті територіальні громади, де очікуваний план перевиконали.
Планували на початок року кількість наших дітей, але потім з'явилися наші діти, але з інших областей, які теж захотіли вакцинуватися. Тому є дійсно центр ПМСД, наприклад, по Хустському району Міжгірський центр ПМСД, де на 160% виконав, Тячівський центр понад 120%, Середнянський, Чопський, Полянський 100 і більше відсотків. Ну, тому дійсно більшість, скажімо так, спрацювало, добре спрацювало, але хочеться все рівно все ж таки привернути увагу Великолучківський, Ужгород, місто прикро, але кожна третя дитина вакцинована від тих, які мали би вакцинуватися. Воловець, Тур'я Ремета, Перечин, Берегівський, Кольчино, ці центри ПМСД 30 і менше відсотків від дітей.
Спікери додали, на території Закарпаття 90% населення не мають колективного імунітету проти будь-якого вірусного захворювання. Тож, ймовірно, сезонний спалах хвороб варто очікувати вже незабаром.